Доброго ранку, вітаємо всіх. Це щоденна програма "Ранок вдома".
Новий день разом з вами починаємо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
За музичну атмосферу відповідає маестро Костянтин Драгульов. А за ранкові сніданки кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, що в нас сьогодні на сніданок?
Доброго ранку, друзі. Костік, сьогодні у тебе свято. Будемо запекати буженіну, а потім буде у
О,
Очі загорілися.
Лілечка теж свято, тому що будемо фарширувати яйця з кремом із кумбрії. Да.
звучить дуже апетитно. Протягом найближчих 2,5 годин на нас чекає багато цікавого та корисного.
Про те, як харків'яни рятують тварин від війни.
Та чи можна самостійно вивчитися на вогнеборця?
Про маріупольців, які перевезли свій смачний бізнес у столицю.
І як чай матча рятує від перепадів настрою та від стресу?
Також сьогодні послухаємо наживо нову пісню від музиканта Енлео.
Та отримаємо психологічну консультацію від нашої домашньої психологині Наталії Підлісної стосовно протистояння пропаганді.
Час починати, але перед цим, як завжди, подякуємо Збройним силам України. Сьогодні маємо особливий привід поговорити про волонтерів, адже саме 20 квітня – День вдячності всім волонтерам.
Волонтерський рух виник у Франції у 1920 році. Тоді активісти організували добровільне відновлення ферм, зруйнованих під час Першої світової.
За роки війни в Україні, а особливо за останній рік повномасштабного вторгнення, волонтерський рух в нашій країні продемонстрував усьому світу свою потужну силу. Волонтери об'єднують, організовують, допомагають.
Волонтери вирішують надскладні завдання та протистоять викликам найважчих часів нашої держави. До волонтерства долучаються і юні українці, і люди літнього віку. І ми вдячні кожному з них.
Так, ми дякуємо кожному волонтеру за мужність, за доброту, за щиру допомогу дітям, тваринам, армії, людям, які опинилися в скрутному становищі. Про деяких з них ми дізнаємося з сьогоднішнього етеру. Ну а зараз про інші важливі події 20 квітня в рубриці "День в історії".
Незважаючи на те, що ми нібито притихли, червоні росіяни бояться нас. Ми для їх, здається, однаково, що Ганнібал для Риму, а може й гірше. Писав у листі влітку 1922-го один із найталановитіших командирів Української Народної Республіки Юрій Тютюнник. Він народився 20 квітня 1891 року на Черкащині. Все своє життя Тютюнник боровся за Україну. Пройшов фронт Першої світової, створив свою повстанську армію, чим завадив більшовикам рухатися в напрямку Черкас.
підтримував антикомуністичне повстання, командував київською групою армії УНР. 1923 року українського генерала заарештували чекісти. Шантажем Тютюнника змусили написати покаянного листа і публічно визнати свої помилки. Після звільнення він став сценаристом, працював на Одеській кіностудії. Через 6 років другий арешт. Тютюнника звинуватили у пропаганді українського фашизму та приховуванні контрреволюційного елементу. 20 жовтня 1930 року без суду його розстріляли у Москві. 20 квітня 1841 року було опубліковане перше в історії детективне оповідання «Вбивство на вулиці Морг» Едгара Аллана По. Воно з'явилось на сторінках філадельфійського журналу «Греємс Мегазін», де автор Едгар По працював редактором. Одного разу він прочитав опубліковані записки Ежена Відока, французького приватного детектива, і вирішив написати щось подібне. Головний герой оповідання Огюст Дюпен розслідує жорстоке загадкове вбивство двох жінок, скоєне в Парижі у будинку на вулиці Морг. Публіці детектив сподобався. Натхнений успіхом, автор продовжив писати. Твори По також успішно екранізовані. Певні якості Огюста Дюпена запозичили такі майстри детективного жанру, як Артур Конан Дойль і Агата Крісті. Відомій американській актрисі Джессіці Ленг сьогодні 74. Через рік навчання в університеті вона забрала документи і разом із молодим художником Пако Гранде вирушила у подорож Північною Америкою. А вже за деякий час опинилась у Парижі. У столиці Франції Джесіка працювала танцівницею в оперно-комічному театрі. У 24 вона повернулася до США і влаштувалась працювати офіціанткою у Нью-Йорку. Зустріч із відомим голлівудським продюсером Діно Де Лаурентісом змінила життя Ленг. Він рекомендував дівчині прийти на акторський кастинг нового фільму «Кінг-Конг», і Джесіка отримала головну роль. Але після виходу стрічки на екрани гру акторки-початківиці розкритикували. Вона навіть стверджувала, що ніколи не зніматиметься. Натомість уже в 33 роки отримала свій перший «Оскар» за найкращу жіночу роль другого плану. Також Ленг – п'ятиразова володарка «Золотого глобуса» і тричі лауреатка премії «Еммі». Також актриса є послом доброї волі ЮНІСЕФ. А яким буде 20 квітня 2023 року, залежить від кожного з нас.